Так, сьогодні ми з вами продовжимо вивчання анімації. Так, ось наша з вами презентація. Якщо ви пам'ятаєте наш сюжет, у нас е, сходить сонце, у нас світанок буде, і е, наша машинка, вона так е, їде уперед. Давайте ми з вами подивимося. Ось такий сюжет у нас ми вже з вами зробили. А сьогодні ми будемо трошки ускладнювати наш сюжет. Так, Ксенія, доброго дня. Так, ми сьогодні трошки будемо ускладнювати наш сюжет. Ми з вами сьогодні зробимо тут світлофор, так як у нас тут у вас є назва навіть світлофор. І ми зробимо так, що машинка під'їжджає до світлофора, і на світлофорі у нас червоний колір. І після того, як вмикається зелений колір, тоді вже машинка продовжує свій шлях. Нам спочатку треба намалювати наш світлофор. Ось такий у нас буде світлофор. Так, я його зроблю темно-сірим кольором. Так, то у нас ще. Єгор, доброго дня.
Доброго дня.
Так, ось наш світлофор стоїть. Тепер ми зробимо, е, у нас буде два кружочка. Е, світлофор для автомобілів, звичайно, там іде три е, світла, чорний, жовтий, зелений, але це буде дуже складно нам робити анімацію з трьома, з трьома об'єктами, тому ми поки що з вами попрацюємо з двома. Отже, у нас, дивіться, є така анімація, як е, растворення. Вибачте, не знаю, як це українською мовою. Е, тобто у нас буде червоний колір, і після того, як машинка під'їде і зупиниться, червоний колір повинен буде розтворитися, стати сіреньким ось тут. А знизу буде у нас кружочок сіренький, і він у нас розтвориться, і знизу буде зеленький е, кружочок. Так, ми коли будемо це робити, ви зрозумієте. Отже, ми робимо перший кружочок, Так, треба його трошки менше зробити. Дуже великий. Ось такий. І е, на ньому нам треба зробити ще один червоного кольору. Я роблю копію цього кружочку, кружечка і зафарбовую його червоним кольором. Ось так. І я його розміщу зверху ось цього синього. Так, Кирил трошки запізнився. Дивись далі нашу презентацію. Доброго дня тобі. Так, ось у нас, це ми з вами зробили червоний колір. А знизу у нас будуть такі ж самі кружечки. Я, подивіться, я роблю копію червоного кружечка і зафарбовую його зеленим. Коли у нас буде зелений колір на світлофорі, наша машинка поїде далі. Но перед тим зверху нього ой, повинен бути сіренький, тобто не буде горіти наш світлофор. Та що ж таке? Ось таким чином ми зелений поки що заховаємо. Ось так. Тобто зараз у нас на світлофорі горить червоний колір. І що повинна зробити машинка? Вона повинна доїхати, ось наш шлях. Вона повинна доїхати до світлофора та зупинитися. Ось давайте ми з вами подивимося. Ось наша машинка, вона під'їжджає до світлофора та зупиняється. Тепер ми з вами будемо це робити поетапно, тому що дуже багато у нас буде анімацій тут. Ми беремо червоний колір і робимо такий вид анімації, як от, дивіться, віс... Так, где оно растворение? Ось у нас дополнительные эффекты выхода. Вот оно есть выцветание. Ось бачите, у нас був червоний колір. Якщо ми робимо вицвітання, оно раз исчезает. І становиться у нас, как будто бы світофор е, перестав працювати, так, червоний колір, він вимкнувся, і став він кольором, як, е, нібито він вже не горить. Робимо для нього цей вид анімації. А коли він повинен спрацювати? Ось дивіться, якщо ми, е, ось тут у нас є початок нашої анімації, ми робимо його після попереднього. Тобто це буде вмикатися аж після того, е, як наша машинка зупиниться. Давайте ми подивимося, як воно буде. От горить червоний колір, машинка зупиняється, і тільки, тільки після цього спрацьовує у нас те, що наша, е, наш червоний колір, він становиться прозорим. Для того, щоб зробити так, щоб машинка трошки постояла на червоному кольорі, ми зробимо задержку вот этой вот анимации растворения на парочку секунд. Ось так. Тобто п'ятдесят секунд, навіть нуль п'ятдесят секунд, наш червоний колір ще буде горіти. І тільки після цього, як пройде нуль п'ятдесят секунд, наша анімація спрацює і буде йти розтворення нашого червоного кольору. Давайте подивимося. Трошки машинка постояла. Так, і тепер наша анімація спрацювала. І наш е, червоний колір нібито вимкнувся. Вімкнувся він. Потім повинен загорітися зелений колір. Як це зробити? Наш ось цей сіренький колір, він повинен також розтворитися. Якщо він е, розтвориться, то зелений колір буде, нібито він загорівся. Тобто ось у нас знизу знаходиться зелений кружочок, і він з'явиться. Для сіренького кольору ми також зробимо анімацію розтворення, вицвітання. Але вона повинна спрацювати після ось цього. Тобто тут у нас буде е, синій колір, а тут у нас з'явиться зелений. А ну давайте подивимося, якщо ми зробимо після попереднього. Дивимося, що у нас вийшло. Під'їхала наша машинка, горить червоний колір, потім він зникає і загорається зелений. Після того, як загорівся зелений колір, наша машинка може їхати далі. Ми додаємо для нашої машинки ще один шлях переміщення.
Теж вправо наша машинка їде. Ось у нас з'явилася ще одна стрілочка, ми її перенесемо. І машинка після цього поїде далі. Можна за межі нашої, е, нашого слайду. Працюємо з цим видом анімації. Що ми зробимо? Начало.